Первозваний апостоле Господа нашого Ісуса Христа, Верховний будівничий Церкви Христової, всехвальний Андрію, ти з палкою вірою прийняв заклик Христа, залишивши все земне, щоб слідувати за Ним. Прославляємо твої апостольські труди, з вдячністю згадуємо твій благословений прихід до наших земель і страждання, які ти прийняв заради Христа. З вірою та пошаною звертаємось до тебе, знаючи, що ти перебуваєш у славі Господа і продовжуєш любити нас, як і за життя. Святий апостоле Андрію, ми віримо у Твоє заступництво і молимо Господа через Твої молитви обдарувати нас усім необхідним для спасіння душ і життя вічного. Проси за нас, щоб ми шукали не земного, а духовного, піклуючись про ближніх і прямуючи до Небесного Царства. Маючи Тебе за нашого захисника, сподіваємось на допомогу Твоїх молитов перед Спасителем Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом навіки. Амінь.